Більше 1000 років тому на землі жив видатний чоловік – Авіценна. Це був лікар, філософ і мислитель, чия слава розлетілася далеко за межі його батьківщини. Його головна праця, яку він назвав «Канон лікарської науки», стала основою для медицини на багато століть уперед. У ній зібрано знання про людину, природу та їхню гармонію. Авіценна уважно спостерігав за тим, як харчування, спосіб життя та навіть думки впливають на здоров'я. Він вірив, що тіло має власні ресурси для зцілення і завдання людини – допомогти цим силам розкритися. Саме тому його поради залишаються актуальними навіть сьогодні, коли наука розвинулася настільки, що важко уявити. Одну з таких порад, яка стосується того, як природно впливати на рівень холестерину та зміцнювати серце, ми зараз відкриємо разом.
Частина перша. Таємниця насіння. Авіценна у своїх працях часто згадував про силу рослин. Він уважно спостерігав за тим, як певні трави, плоди і насіння впливають на людину. Одним із головних скарбів природи він вважав насіння льону. Великий лікар називав його м'яким очищувачем тіла і радив використовувати у повсякденному житті. У давні часи звичайні люди мали просту традицію. Вони брали жменю насіння, кидали його у глиняний глечик із чистою водою, залишали на всю ніч, а вже на світанку випивали густий настій. Вважалося, що він допомагає вигнати з крові все зайве і непотрібне, даруючи тілу легкість. Цей напій був доступний кожному, адже льон росте у багатьох куточках світу, і люди добре знали його цінність. Сучасні дослідження підтверджують спостереження Авіценни. У насінні льону міститься велика кількість клітковини, яка наче мітла допомагає очищати наш організм від того, що йому заважає. Крім того, у ньому є особливі жири – омега-3 жирні кислоти. Вони відомі тим, що підтримують здоров'я серця, судин та допомагають зменшувати рівень так званого поганого холестерину. Але сила льону не лише у його хімічному складі. Це насіння вважається символом простоти й природної гармонії. Коли ми звертаємось до таких природних засобів, ми ніби відновлюємо зв'язок із мудрістю предків, які жили ближче до природи. Тож таємниця насіння полягає не тільки у користі для тіла, а й у нагадуванні. Все необхідне для здоров'я вже дано нам природою. Потрібно лише навчитися правильно користуватися цими дарами.
Частина друга. Оливкова олія – золото Сходу. Серед численних порад, які залишив нам Авіценна, особливе місце займає згадка про оливкову олію. Він називав її даром природи та радив застосовувати не тільки як поживну їжу, а й як справжні ліки. Великий лікар помічав, що люди, котрі регулярно вживали цю олію, мали легшу ходу, ясніший розум і міцніше серце. Він писав, що вона робить кров чистішою та допомагає тілу зберігати внутрішню гармонію. У ті часи оливкова олія була справжнім скарбом. Вона цінувалася майже на рівні із золотом. Нею лікували рани, зміцнювали організм і навіть використовували у ритуалах очищення.
Авіценна вважав її одним із найм'якіших і водночас найсильніших засобів для підтримки життя. Сьогодні наука підтверджує мудрість його спостережень. Оливкова олія багата так званими мононенасиченими жирами. Ці речовини допомагають підтримувати здоров'я серцево-судинної системи, знижують ризик утворення холестеринових відкладень і навіть сприяють кращій роботі мозку. Її регулярне вживання асоціюється з довголіттям і міцним здоров'ям. У багатьох країнах і досі збереглася традиція розпочинати ранок із невеликої ложки оливкової олії натще серце. Це не просто звичка, а своєрідний ритуал, який тягнеться крізь століття від часів Авіценни до наших днів. Він символізує турботу про себе, повагу до природи і віру в прості, але дієві засоби. Таким чином, оливкова олія – це не лише харчовий продукт, а справжнє золото Сходу. У ній прихована сила, яку варто цінувати і використовувати щодня. Частина третя. Рух – найкращі ліки. Авіценна наголошував: людина без руху швидко гасне, як лампа без олії. У цих словах прихована глибока істина. Він вважав, що тіло, позбавлене активності, втрачає силу, а разом із цим згасає життєва енергія. Саме тому великий лікар радив кожному щодня знаходити час для руху. У своїх працях Авіценна описував різні види фізичної активності. Він говорив про користь прогулянок на свіжому повітрі, кінної їзди, легких вправ для тіла. Такі заняття, за його словами, допомагають зміцнювати м'язи, підтримувати ясність думок і, головне, роблять кров живою та здоровою. Для нього рух був не просто вправою, а способом гармонії між тілом і душею. Цікаво, що сучасна наука підтверджує ці спостереження. Кардіологи та інші лікарі зазначають, регулярна фізична активність допомагає організму природним шляхом регулювати рівень холестерину, підтримувати еластичність судин та знижувати ризик серцево-судинних захворювань. Навіть проста щоденна прогулянка вже запускає процеси, які оздоровлюють усе тіло. У багатьох культурах і сьогодні існують традиції ранкових або вечірніх рухових практик. Це можуть бути танці, легкі вправи чи просто прогулянки в саду. І всі вони мають спільний корінь – давню мудрість, що тіло потребує постійної дії. Тож рух – це не лише спосіб зміцнити м'язи чи схуднути. Це справжні ліки, які дарує нам природа. Ліки безкоштовні, доступні кожному і надзвичайно ефективні. Авіценна знав про це ще багато століть тому, і сьогодні ми можемо скористатися його порадою. Частина четверта. Сила помірності.
Найбільший секрет Авіценни був напрочуд простим – не переїдати. Він говорив: зайве в їжі стає зайвим у тілі. Ці слова звучать як нагадування, що наше здоров'я починається з того, що ми кладемо на тарілку. Великий лікар радив своїм пацієнтам їсти менше, але якісніше. Його поради стосувалися в основному легкої їжі – овочів, зелені, фруктів, зерна. Такі продукти, на його думку, очищували тіло, давали легкість у русі, ясність у думках і гармонію в душі. Надмірна ж і важка їжа пригнічувала розум, уповільнювала тіло та створювала ґрунт для хвороб. Авіценна зауважував, що людина, яка знає міру, живе довше і почувається щасливішою. Його вчення перегукується із сучасними висновками науки. Дослідження доводять, харчування, яке базується на великій кількості рослинних продуктів, допомагає природним шляхом знижувати рівень холестерину, покращує роботу травної системи та зменшує ризик розвитку багатьох захворювань. У багатьох культурах і сьогодні зберігається традиція не їсти досхочу, а залишати трохи місця у шлунку. Це вважається не лише правилом здоров'я, а й ознакою поваги до їжі. Бо справжня сила людини не у надлишку, а у вмінні зупинитися вчасно. Таким чином, помірність – це не обмеження, а мистецтво жити в гармонії. Авіценна нагадує нам, щоб залишатися здоровим, не завжди потрібні складні ліки чи дорогі засоби. Достатньо навчитися слухати своє тіло і знати міру.
Ми бачимо, що поради Авіценни не втратили своєї цінності навіть через багато століть. Його мудрість звучить сьогодні так само актуально, як і тоді. Проста насіння льону, яке очищує тіло, оливкова олія, справжнє золото Сходу, щоденний рух, що надає силу та енергію, і помірність у їжі, яка зберігає гармонію – усе це звичайні речі, доступні кожному. Але саме в цій простоті прихована справжня сила. Людина, яка вміє користуватися дарами природи, часто обходиться без складних і дорогих засобів. Вона бере те, що вже подароване їй життям, і зберігає здоров'я природним шляхом. Істинна мудрість полягає в умінні берегти тіло і душу так, як це робили наші предки. Якщо ми згадаємо ці прості правила, то зможемо жити довше, відчувати легкість і радість кожного дня. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!